Добрий день, малята! Я маленький Петрик. Коли я стану дорослим, я буду займатися улюбленою справою. На світі багато їх дуже. З них кожна потрібна, важлива з них кожна. Ким стати в майбутньому, вирішуй ти сам. І що це за слово, ти сам відгадай. Так, малята, це професії. Професія – це праця людей. Праця – це основа людського життя. Тому багато існує різних професій. Кожна людина обирає її на свій смак. А які бувають професії, вам треба відгадати загадки. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це? Перукар. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто це? Кухар. Малята, давайте разом зі мною назвемо професії, які ми відгадали, та розглянемо предмети, які потрібні для роботи. Лікар, перукар, кухар. Це фен. Феном сушать волосся. Кому потрібен цей предмет для роботи? Перукарю. Це градусник. Ним вимірюють температуру. Кому потрібен цей предмет для роботи? Лікарю. Це половник. Ним насипають їжу. Кому потрібен цей предмет для роботи? Кухарю. Це пігулки. Ними лікують людей. Кому потрібен цей предмет для роботи? Лікарю. Це ніж. Ним ріжуть овочі та фрукти. Кому потрібен цей предмет для роботи? Кухарю.
Це грібінець. Ним розчісують волосся. Кому потрібен цей предмет для роботи? Перукарю. Це пательня. На пательні готують їжу. Кому потрібен цей предмет для роботи? Кухарю. Це ножиці. Ними стрижуть волосся. Кому потрібен цей предмет для роботи? Перукарю. Це шприц. Ним роблять уколи. Кому потрібен цей предмет для роботи? Лікарю. Молодці, малята! Ви все вірно назвали. А зараз, малята, давайте пограємо в гру, яка називається «Хто що робить?». Лікар що робить? Ставить градусник, робить щеплення, ставить крапельницю, лікує дітей та дорослих. Перукар що робить? Перукар миє волосся, перукар стриже волосся, перукар суше волосся, перукар робить зачіски. Кухар що робить? Кухар нарізає овочі, кухар смаже м'ясо, кухар робить тісто, кухар готує їжу. Малята, тепер я знаю, яку професію хочу обрати. Коли я стану дорослим, буду вчитися і стану гарним кухарем, щоб дарувати людям радість та готувати смачні страви. Малята, я вас запрошую у нашу майстерню, де ми з вами прикрасимо фартух для нашого Петрика. Для цього нам потрібно папір з намальованим фартухом, зразок, жовта та синя гуаш, вода, пензлик та ватна паличка. Починаємо працювати. Беремо пензлик, макаємо в воду, набираємо синю фарбу. Будемо прикрашати наш фартух лініями вгорі та внизу. Починаємо вгорі, проводимо одну лінію. Потім на невеличкій відстані проводимо другу лінію.
Потім проводимо лінію внизу фартуха, не відриваючи пензлика від паперу. Ось так. Беремо ватну паличку, макаємо в жовту фарбу і робимо крапки поміж лініями вгорі фартуха. Ось так. Притримуючи папір рукою. Внизу фартуха робимо крапки над лінією. Працюємо охайно. Ось який гарний фартух у нас вийшов. Дякую вам, малята, за те, що ви разом зі мною дізнались про різні професії, їх знаряддя праці, прикрасили мені фартух. В майбутньому ви також зможете обрати собі професію на свій смак. До побачення!